Доброго ранку всім садівникам і садівницям, які зайшли на мій канал Надія Green Garden. Сьогодні дев'ятнадцяте травня, і я описую ось таку красунечку півонію tenuifolia rosea plena. Виведена вона у дві тисячі дванадцятому році Гансом Машке і вже потрапила до наших садочків в Україні. Тенуїфолія – це означає папоротелиста, і висота її п'ятдесят сантиметрів. Квіточка така рожева, ніжно-рожева, там в глибині трішки темніша. Ось бачите, в неї спочатку блюдце таке з кругленьких таких пелюсточок світло-рожевих. Потім іде така корона із таких пір'я, пір'ястих, пірчастих, ніби розрізане пір'ячко, таких іще пелюсточок. А всередині потім уже темніше, темніше, і серединка така теж ніби петалодії, такі пелюсточки красиві. Така вона кругленька, вісім-дев'ять сантиметрів. Я б сказала б, що це, можливо, бомбовидна форма, така шароподібна. Посаджена у мене вона у дві тисячі двадцятому році і не цвіла ні разу. А в цьому році одразу вісім стебел і вісім чудових таких квіточок, як вона мене порадувала. І в цьому році погода сприяє цвітінню, так прохолодно, дощики перепадають, і тому ми можемо довго-довго милуватися цвітом і півоній, і не тільки. Отож, знайомтеся, paeonia tenuifolia rosea plena. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.